Угода мерів – це провідна ініціатива,започаткована Європейським Союзом, яка охоплює місцеві та регіональні органи влади. Вони беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Донецька облдержадміністрація стала шостим територіальним координатором проекту «Угоди мерів». Це стало можливим завдяки підписаної у Краматорську «Угоди мерів». Договір підписали голова Донецької облдержадміністрації Олександр Кіхтенко та керівник проекту Святослав Павлюк. Донецька облдержадміністрація стала однією з перших в цьому напрямку на сході держави.
Входження в угоду є ще одним позитивним критерієм щодо інвестування проєктів міжнародними фінансовими організаціями.
З успіхом реалізована низка проєктів з енергозабезпечення. Серед них реформа теплопостачання у Краматорську та Курахова, ініціативи чистої енергії, зелене майбутнє промислових міст тощо.
Ми готові до нових проєктів. Тим паче за підтримки і народних депутатів, які сьогодні приймають участь в нашій роботі.
Угода дає регіону переваги у вигляді отримання різноманітної підтримки, а також дає можливість збільшити інвестиції в область. Основний напрямок програм – це впровадження енергоефективних технологій та збільшення кількості альтернативних джерел електроенергії.
Це шанс для виживання економіки не тільки Донбасу, а в цілому, на мою думку, і це стосується економіки всієї України.
У Донецькій області до угоди мерів вже приєдналися Краматорськ, Маріуполь, Артемівськ, Курахово, Добропілля, Білозерськ та Білицьке.